Привіт усім! Раді повідомити, що відоси на каналі виходитимуть частіше. Ми відкриваємо нову для нашого каналу, але необхідну для повноцінного гоночного тижня рубрику «Прев'ю на Гран-прі». Сподіваємося, вам зайде подібний формат. Ви можете залишити коментар під відео та поділитися своїми враженнями та думками. А це проект «Без гальм» і прев'ю на Гран-прі Італії. Погнали! Перш ніж ми почнемо, хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, Вільям Пі Міліган, сорок сім Stories та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Гран-прі Нідерландів закінчилося, а еф один вже відправилися до храму швидкості в Монці на Гран-прі Італії. Вкотре Формула один повертається сюди, де відбудеться найшвидша гонка сезону. А перед командами та гонщиками знову постане унікальне завдання – витиснути з болідів максимум, аби підкорити легендарні прямі та втриматись у надповільних поворотах. Варто нагадати, що минулого року траса була дещо модифікована в деяких ділянках, а також отримала нове покриття, тому високий рівень зчеплення залишився та дозволить командам знайти ще більше швидкості, ніж минулого року. Зміни торкнулись шикани у першому повороті, поворотах Лесмо та в шикані Аскарі. Всі ці повороти стали ширшими, а також отримали нові бордюри. Це вплине на збільшення можливостей для атаки цих поворотів та кращих умов для боротьби в гонці. Варто очікувати, що цього року час проходження кола в Монці може бути швидшим, ніж минулого року. Але також необхідно враховувати погодні умови, які прямо впливатимуть на час проходження кола. Команди привезуть задні антикрила з найнижчим рівнем притискної сили, які ми звикли бачити щороку на цій трасі. Що стосується шин на трасі в Монці, то їхній склад залишається незмінним в порівнянні з минулим візитом на трасу. Це сі три Hard, сі чотири Medium та сі п'ять Soft. Через низьку притискну силу знос шин є мінімальним, тому стратегія з одним пітстопом залишається найшвидшою та надійною. Все ж можливий ризик гранулювання шин, що може створити багато проблем для гонщика та змінити хід гонки. На трасі є дві зони ді ар ес. Перша зона ді ар ес знаходиться на довгій прямій старт-фініш, що веде до першої шикани. А друга зона ді ар ес знаходиться на виході з другого повороту Лесмо, що веде до шикани Аскарі.
Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт працює з виробником кави Avenue шістдесят шість. Ми представляємо партнерську позицію Б Г Ф один Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Варто поговорити про те, що ми можемо очікувати від кваліфікації та перебігу самої гонки. По прогнозам погоди від більшості метеорологічних сайтів, нас очікуватиме доволі сухий та спекотний вікенд, а це, у свою чергу, вже може дати нам змогу оцінити шанси команд. Зважаючи на те, що цьогорічні машини показали неабиякий приріст продуктивності порівняння з машинами минулого сезону, є всі підстави передбачати, що цього року ми побачимо, як час кола у кваліфікації та гонки буде побито в порівнянні з минулим роком. Результати кваліфікації минулого сезону можуть допомогти дати оцінку для команд та розставити їх відповідно до результатів, які вони показали. McLaren минулого сезону були найшвидшими з Ландо Норрісом на поулі з часом один дев'ятнадцять триста двадцять сім. Наразі команда з Вокінга є домінантною силою, тому ми очікуємо бачити Папаю в топі вкотре. Ferrari натомість матимуть шанси знов поборотися за подіум. Форма команди, яка виступатиме вдома, далеко не потішить місцевих тіфозі, але шанси показати доволі гідний перформанс все ж є. Оцінити шанси Red Bull та Mercedes на гарні результати доволі важко, оскільки минулого разу обидві команди в Монці показали доволі посередній як кваліфікаційний, так і гоночний темп. Ми точно впевнені, що ці дві команди розділять третє та четверте місця по силі за етап, а от хто опиниться вище іншого, нам доведеться з'ясувати саме під час самого вікенду. Запеклу боротьбу можна очікувати від команд Williams та Racing Bulls. Williams кидає від траси до траси. Нова стратегія побудови боліду, універсального для всіх треків, працює не ідеально. Джеймс Ваулс неодноразово казав, що потрібно розбиратись, чому вони можуть вичавити усі соки з боліду в умовній Бельгії, а в Угорщині колективу допомагає лише диво. Не слід забувати той факт, що обидві команди показували неабияку швидкість на прямих у Бельгії та здатність вдало розбиратися з повільними поворотами та шиканами, роблячи їх сильними претендентами на гарні очки та даючи змогу закріпитися в боротьбі за топ п'ять в Кубку конструкторів. Хоч і важко оцінити можливості та шанси решти чотирьох команд Альпін, Кік, Заубер, HAAS та Aston Martin, можна сказати, що аутсайдером вікенду як серед четвірки, так і серед всього пелотону є А М. Протягом сезону команда Сілверстоуну показала, що їхня головна слабкість – довгі прямі. Поганий розгін та низька максималка не залишають команді надій на гарний результат. Альпін, у свою чергу, може використати свою максималку, проте матиме проблеми у повільних шиканах. Заубер має перевагу по механічному зчепленню з трасою, що дозволить їм гарно входити та виходити з повільних поворотів. Загадкою залишаються можливості HAAS. Американська команда цього року показувала значні проблеми зі стабільністю в усіх аспектах. Поганим залишається кваліфікаційний темп колективу. Монца траса, де обганяти легко не вийде, але один з пілотів HAAS однозначно опиниться в очковій зоні за рахунок правильної стратегії.
Чого очікувати по подіях від самої гонки? Відповідь не втішить більшість фанатів, адже нас чекають змагання паровозиків. Низька притисна сила антикрил дає малий ефект від сліпстріму, так само ефект ді ар ес буде незначним. Тому обгонів чекати не варто, зате варто чекати на непогані ігри зі стратегією від команд. Загальна втрата від заїзду на пітстоп займатиме від двадцяти до двадцяти п'яти секунд, в залежності від успішної проведеної заміни колес, яка триває від двох до двох з половиною секунд. Загалом нас очікує класична гонка, доволі передбачувана, місцями нудна, але легендарна. Пристрасть фанатів Ferrari зробить ГП Італії справжнім святом, яким ми зможемо насолодитися навіть з наших моніторів. Пишіть у коментарях, як вам дане прев'ю. Пропозиції, претензії та просто кілька слів знизу під відео просувають нас та роблять український контент по Формулі один доступнішим. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!